Захисник Азовсталі Михайло Діанов вперше розповів про свою дружину і зізнався, що вони не живуть разом. Як відомо, нещодавно ветеран війни одружився вдруге. Про свою нову дружину він мало що розповідав і рідко показував, та зараз в інтерв'ю зі Славою Дьоміним вперше поділився подробицями. Тож він розповів, що його кохану звати Мирослава, і вони познайомилися досить випадково в обленерго. Михайло Діанов прийшов туди з двоюрідним братом, щоб оформити документи на підключення світла. Мирослава впізнала чоловіка, зробила селфі, ну а потім у чоловіка була розмова з іншими працівниками, і він в цей момент сказав, що всі дівчата уже зайняті. А Мирослава якраз стояла за його спиною і сказала, що вона, наприклад, без обручки. Чоловік обернувся, подивився на неї з ніг до голови і запропонував піти в кіно. Вона не одразу погодилася, і Михайлу Діанову довелося кілька тижнів чекати на відповідь. Однак врешті вони сходили в кіно, почали спілкуватися, проводити час разом, зустрічатися. І через півтора місяці він зробив їй пропозицію, і вона погодилася. Після того минуло півроку, у їхніх стосунках ставало все тільки краще, тож вони занесли заяву і одружилися. Михайло Діанов сказав, що він впевнений на всі сто відсотків, що Мирослава – це його людина, він її кохає і не сумнівається у своєму виборі. Однак, що цікаво, після одруження вони не живуть разом. Справа у тому, що Мирослава мешкає за містом з неповнолітнім сином, а Михайло Діанов в місті з мамою. Подружжя винаймає однокімнатну квартиру, і там вони разом зустрічаються ввечері і ночують, але прям разом не живуть. Як каже захисник, у нього ще недобудований будинок, а коли роботи закінчать, тоді вони з'їдуться. Також Михайло Діанов зізнався, що вони з дружиною не планують спільних дітей, тому що у кожного вже є діти від попередніх шлюбів. Тож вони хочуть пожити для себе, ну а згодом нянчити онуків. І до слова, поки діти Михайла та Мирослави не знайомі один з одним і поки що не виходить їх познайомити. Але всьому свій час.